Вітаю всіх гостей і підписників каналу UK-ПК. Доброго часу доби. В сьогоднішньому відео я розповім вам про програму, яка називається LocalSend. Програма призначена для обміну файлами за допомогою безпровідної мережі Wi-Fi. Необхідно, щоб обидва пристрої були в одній мережі Wi-Fi. Посилання на програму я залишу в описі під відео. Установку програми показувати не буду, вона абсолютно не складна, абсолютно стандартна. Програма кросплатформена. Має клієнти для всіх популярних операційних систем iOS, Windows, Linux і macOS, Android. При відкритті програми ви побачите ось таку картину. Програма складається з трьох вкладок. Вкладка «Отримати», вкладка «Надіслати» і вкладка «Налаштування». В вкладці «Налаштування» для більшості користувачів потрібен буде тільки пункт «Назва пристрою». Для того, щоб змінити назву пристрою, ми натискаємо ось тут. Даємо пристрою зрозумілу назву, так як за замовчуванням назви тут абсолютно рандомні. Ми даємо пристрою зрозумілу назву, натискаємо «Перейменувати». І ось тут натискаємо «Перезапустити локальний сервер». Сервер перезапускається. І на вкладці «Отримати» ми вже бачимо зрозумілу назву. Для того, щоб передати файли між пристроями, нам необхідно відкрити дану програму також і на іншому пристрої. На телефоні, в програмі LocalSend на комп'ютері ми переходимо в вкладку «Надіслати», обираємо файл. Я виберу зразу кілька файлів, це будуть картинки. Я їх виділяю.
І натискаю "Відкрити". Вони відкрилися в програмі. І далі я натискаю на назву пристрою, на який потрібно дані файли надіслати. Натискаємо. І на смартфоні у нас вискакує вікно, що пристрій ПК хоче надіслати нам 5 файлів. Ми натискаємо "Прийняти" і отримуємо їх на своєму пристрої. І як бачимо, дані картинки, які ми надсилали, у нас тут збереглися. А зараз ми зробимо таку ж операцію, тільки в зворотньому напрямку. Заходимо у файловий менеджер, обираємо файли для передачі, натискаємо "Надіслати", обираємо програму LocalSend. І як бачимо, дані файли у нас тут додались. Далі натискаємо на назву пристрою, куди хочемо їх відправити. На комп'ютері нам вискакує уже знайоме вікно. Приймаємо файли. За кілька секунд вони в нас вже на комп'ютері. Ми можемо їх відкрити. Ось така програма, таке відео. Кому воно було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей.